Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, духів кави, вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть, будь ласка, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки? Що відбувається? Яка істинна причина агресії тих, хто дивиться відео, близьких людей? Агресія від будь-кого, від е, чоловіка, дружини, батька, мати, дітей, в кого є така проблема, або, може, ви самі агресивні. Яка істинна причина агресивної поведінки? Так, дійсно, агресивна поведінка. Від цієї агресії у вас, можливо, навіть вже починаються хвороби, порушення пішли. На якому фоні? Дуже сильно втручались у ваше життя. Тут і порчу на самотність ставили, на те, щоб розлучились, розійшлись, магію робили. І щоб вам не давали гроші. Робила жінка агресивна, дуже. Заперечую, весь негатив убираю. Так, є момент, що не можна вживати алкоголю. Саме тут вийшло, що магія то зрозуміла. Тут може бути стан залежності від алкоголю або від якоїсь, Да, саме через це звіль... вивільняється оця е, агресивна програма, коли вживають алкоголь. І ви самі можете бути не в своєму розумі. Тут дуже серйозно. Ну, да, прям надривається душа. От від дуже сильні рани, дуже сильні бійки. Яка істинна причина, через що? Зловживання, привички, звички, залежність, заперечую, убираю весь негатив. Все почалося із магії, зараз тримається через погані звички. І заперечую весь негатив, убираю. Допоможіть, будь ласка, скажіть. Ну так, тут буде прийнято рішення, і воно буде правильне. Це змінить життя на краще, коли ви змушені будете або розлучитись, якимсь чином жити окремо від а, своєї сім'ї. Тут говорять, що проблема, що є е, діти, і вони можуть жити від вас окремо. Це така проблема. Настільки серйозна агресія, що дуже довгий період часу можна в снах воно якби приходить і якби вже нічого з вами не робиться, а воно все одно як ви пережив... як живете в одному моменті, як воно переживаєте знову і знову цей негатив. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Угу. Ті, що чинили над вами агресію таку, вони вам ну, зіпсували життя, тому що від цього відійти дуже важко і позбутися оцього страху дуже важко. Заперечую весь негатив, убираю. Але з вами вищі сили, у вас захист стає дуже міцний і е, проблема буде вирішена на краще. Скажіть, допоможіть, що робити?
Ну так, вас намагаються обманути. Може, є фінансова якась залежність, е, тримають грошима, якимись умовами. Це все зрада, це все обман. Грошей у вас не буде. Вам не будуть давати гроші, якщо от вас заманюють. Вам треба бути самостійно, фінансово незалежними. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, чи можливо? Це ловушка. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усіх агресорів, хто зла бажає, хто негатив чинить, хто нападає. Більше не може цього робити. Ставлю, одвожу всю агресію, повертаю назад всю біль, сльози і страждання. Повертаю назад тому, хто робить, більше повторити не зможе. Руйную повністю. Весь, е, всі плани агресивні, всі прив'язки руйную. Більше у вас нема жодної залежності. Не маєш залежності до алкоголю. Отсікаю на віки вічні, буде так і так буде. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще якийсь негатив, яка істинна причина агресивної поведінки на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ух, Боже, як вас о, о, прив'язують. Такі вийшли карти усього, що стосується мороку, все привороти, мороки, щоб ви були в омані, щоб ви любили, а вас не люблять. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Дуже сильно стягують енергію, висмоктують просто енергію. Тут не буде, ви дуже активна людина. Тут вийшли карти багато енергії. І за рахунок ваш живуть, висмоктують всі сили, енергію, і вам за це нічого не повертається. І грошей немає. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть.
Робить. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили. Одведіть, одверніть агресію. Да, вас наче як і тримають, щоб були гроші. Чи з вас якась користь? Заперечую, весь негатив убираю. Перекриваю. Більше не можуть тримати. Відкриваю дороги на фінансову незалежність. Відновлюю енергію. Закриваю енергооттоки. Більше енергії з вас брати не можуть. Відкриваються дороги на щасливу чоловічу долю, на щасливу жіночу долю. Все, що забирали, повертаю вам назад. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на щасливу долю. Немає більше жодної агресії. Одвертаю, відсікаю всіх, хто зла бажає. Назад собі це зло забирають. Буде так і так буде. Повертаю все назад, тому хто бажає зла. Буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дійсно, тут не просто агресія, вам роблять і мороки таки ставлять, в оману заводять, що наче вас люблять і щось вам має бути приємно в цих відносинах. Але це ловушка. Тут використовують, більше забирають, ніж ви маєте, отримуєте від цих відносин. І звільнитись дуже важко, бо кожен раз як то вертаєтесь на, назад. От. Нічого, будемо дивитися, воно має, вас вищі сили захищають, має налагодитись, має як-то прийти до завершення оця агресія. Так, наступне питання – це питання від глядачів. І ці питання, як ви задаєте питання на загальний розгляд, треба робити донат.
Тоді воно працює. Питання стосується, що робити, як поступити, звільнитися з роботи, чи буде краща робота і чи знайдеться робота. Це стосується питання, чи якщо звільнитися, чи буде краща робота. Угу. Ну, дивіться, краще не звільнятися, а почекати. Або звільнитись тільки тоді, коли знайдеться робота. Тут дуже сильний напад, дуже сильні втручання. Тут, якщо так звільнитися, а роботи немає, тут порча на алкоголізм стоїть дуже сильно. Прив'язка стоїть до алкоголю. І порча на бідність. Переклади. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи буде краща робота? Буде тільки з часом. Зараз не треба звільнятись, треба почекати. Е, приблизно три місяці краще не звільнятись, перечекати цей період. І обов'язково, якщо е, вже е, ну, домовитись, що знайшли роботу і вже там знають, що ви будете працювати, от прям домовитись, тоді звільнятись. Розумієте? Так що хорошо. І, ну, робота буде, це неминуче, це обов'язково. Просто що ні в якому разі не можна отак звільнитись і без роботи бути, бо там стоїть якась програма, що затягує на дно, і вже звідти не вибрати, ну, неможливо піднятись. От є робота, робіть, працюйте. Просто паралельно чекайте, має прийти краща робота і там вища заробітня плата.
Тут хтось втручався дуже сильно, серйозно в долю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Більше не можуть втручатись, зла бажати не можуть. Всі порчі, крадніки, стяги, мороки знімаю, прив'язки до алкоголю знімаю. Отсікаю ворога на віки вічні, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на щасливу долю чоловічу, відкриваю шлях на роботу стабільну, постійний прибуток, без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Відновлюю енергопотоки, фінанси йдуть великими шляхами. Великі гроші. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. І вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворогів, більше не можуть переклади робити. Все лайно, що скидали, всі борги, що скидали, всю бідність, що скидали, повертаю назад тому, хто скидав, хто робив, не на переклад на них самих і більше повторити не зможе. Сам своє забирає і живе з цим. Прошу захист. Де буде все сказане, здійснено. Буде. Так що так, працювати, а тоді вже через три місяці має прийти е, інформація про хорошу роботу. Періодично вам треба дивитись, чистить. Тут якась присутня людина, вона дуже підступна, вона в обличчя посміхається, а робить дуже погано, скидає все своє лайно, перекладає. От. Так що так, отака вийшла сьогодні кава. Хочу усім нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть, допомагайте одна-дві гривні на автівки, на дрони, на теплий одяг. Це дуже гарна допомога для військових. Будьте уважні. І також для поранених.
От. Дякую за увагу. Хочу побажати, щоб ви були щасливі, щоб у вас не було агресії. Це дуже важливо. Важливо в домі бути захищеним. У нас все, що зовні, має таку негативну енергетику і має бути місце, особливо це стосується жінок, ну і чоловіків, де ви якби захищені. Маєте от якусь межу і від негативу захищені. І, і тоді відпочиває нервова система, загоюються якісь травми, що були у, у суспільстві завдані моменти негативні. Ви якби відновлюється організм. І оцей спокій, він дуже гарно впливає на ендокринну систему. Люди здорові. От. Це дуже важливо. І важливо ще спати, висипатись, мати стабільний такий сон. От. Тоді здорова нервова система і організм. Ну, всі хвороби більше за все через те, що стрес і що людина не спить. От. Має бути така атмосфера, де ви відчуваєте себе ну так спокійно, так хорошо. І це норма. От. Нічого, будемо чистити, дивитися, і має налагодитись ваше життя у, спо- у спокійній атмосфері. Дякую всім за увагу. Будьте щасливі. Бажаю приємної кави і до зустрічі!